Ковід дев'ятнадцять не зник. За останні три тижні кількість хворих на коронавірусну інфекцію в Запорізькій області зросла. Протягом минулої доби в регіоні зареєстровано сто шістдесят сім нових випадків захворювання на ковід. З них тридцять серед дітей. Продовжують лікуватися від коронавірусної хвороби понад тисяча чотириста жителів області. Медики нагадують, найефективнішим заходом профілактики хвороби є вакцинація. Протягом минулого тижня щеплення зробили понад дві тисячі осіб. Препарат є в достатній кількості. Загалом з початку кампанії з імунізації вакцинували сорок шість відсотків дорослих.
Я всіх закликаю вакцинуватися від ковід. Актуалізовано від саме штаму омікрон вакцину медичні заклади Запорізької області отримали два тижні тому. Вона є у вільному доступі на всіх пунктах щеплень. Додатково громадяни мають змогу отримати вакцину від грипу. Тобто звертайтесь до своїх сімейних лікарів, звертайтесь на пункти вакцинації, консультуйтеся та приймайте рішення про вакцинацію, яка убезпечить вас від захворювань будь-якої форми важкості.